А можете розказати, ну, як зараз буде відбуватися процес там?
Ну, якщо коротко, ми приїжджаємо, розкладаємося, орієнтуємося, наводимося, стріляємо, складаємося і уїжджаємо. Якщо розлого, то ми приїжджаємо, навідник стає, закидує панораму в корзину, розкидає маскувальну сітку. Оператор топогеодезист орієнтує бусоль, водій, зазвичай і номер обслуги розкладають лапи для упору. Навідник виставляє в рівень машину. За цей час оператор топогеодезист орієнтує бусоль, потім орієнтує гармату, отримуємо вказівки і відбувається постріл. Ну, як я далі сказав, коротко складаємося так само в такому самому порядку і покидаємо вогневу.